Оповідки бабусі Ведмедівни. Ось і настав вечір, мої любі. Сьогодні на вас чекає ще одна цікава пригода. Непосидюча мавпа. Коли спека ставала нестерпною, шимпанзе зазвичай ховались на верхівці тінистого дерева. І дорослі, й малі насолоджувались рятівною прохолодою, яку дарувало пружне листя. Однак мавпочка на ім'я Стрибуня відпочивати аж ніяк не хотіла. Вгамуйся, Стрибуню, дай спокій братикам і сестричкам, не чіпляйся до старших. Час від часу осмикувала її матуся. Та маленька непосида не хотіла нічого чути. Вона стрибала з гілки на гілку, здиралася вгору, стрімголов кидалася вниз, жбурляла горіхи та ягоди, лякаючи пташок. Подивись на мене, матусю, подивись, як я вмію стрибати! Якось вигукнула Стрибуня, готуючись плигнути на найвіддаленішу гілку. Обережно, доню, гілка надто далеко. Боюсь, що ти крак, бум-бум, ой-ой-ой! Стрибуня падала донизу, хапаючись за перші ліпші гілочки, аж поки з гучним тріском приземлилася. Тепер я розумію, чому в мавп такі червоні дубки, промовила мама, витираючи сльози. Того дня шимпанзе втішалися спокоєм і тишею, адже Стрибуня до самісінького вечора тихенько лежала долі черева.
Ось і все, мої милі. Сподіваюсь, вам сподобалися мої оповідки, а тепер час засинати. Добраніч, бабусю.
Добраніч, бабусю.
Бабусю. Хутчіш, заплющуйте оченята, а я вам обіцяю, коли ви подорослішаєте, ми разом вирушимо у велику мандрівку світом, щоб зустріти багато всіляких звірів, які розкажуть вам цілу купу цікавих історій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ви почуєте нові цікаві історії та казочки.